Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього відео – площа трикутника. Зараз у вас зображено чотирикутник, прямокутник А Б С Д, який розбитий діагоналю Б Д на два прямокутних трикутника. Ці два прямокутних трикутника рівних. Я думаю, що доводити вам цього не потрібно, ви це самі розумієте, що у нас є два прямокутних трикутника, за двома катетами вони рівні. Діагональ Б Д, відповідно, їх розбиває на два рівних прямокутних трикутника. Площа прямокутника знаходиться за формулою А помножити на Б. А так як діагональ Б Д розбила е, наш прямокутник на два трикутника, то площа прямокутного трикутника А Б Д знаходиться за формулою половина добутку А помножити на Б, тобто двох сусідніх сторін. Отже, площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку двох катетів. Запам'ятайте, будь ласка. Якщо трикутник довільний, в ньому можна провести висоту з будь-якої вершини. В даному випадку я провожу висоту А Д до сторони Б С. Сторону Б С позначаю через А маленьке, висоту, проведену на цю сторону, позначаю через H з індексом А, тобто висота, що падає на сторону А маленьке. Існує теорема, яка говорить, площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони і проведеної до неї висоти. Формулою це виглядає ось такому, в ось такому вигляді. S дорівнює одна друга А помножити на H з індексом А. Чи правда це ми зараз з вами доведемо? Висота А Д розбиває наш трикутник А Б С на два прямокутних трикутника А Д С і А Д Б, відповідно площі яких ми можемо знайти. Отже, площа трикутника А Б С знаходиться як сума площ трикутника А Д С і А Д Б. Площа трикутника А Д С знаходиться як половина добутку А Д на С Д, площа трикутника А Д Б як половина добутку А Д на Б С. Якщо А Д позначити через H з індексом А, то ми побачимо, що в обох площах спільним множником являється одна друга і H з індексом А, що ми винесемо відповідно за дужки. В дужках залишається сума відрізків С Д і Д Б. Сума С Д і Д Б дає нам сторону Б С, яка дорівнює А маленьке. Відповідно, площа трикутника дорівнює половині добутку сторони на висоту, опущено на цю сторону, що треба було відповідно показати. Якщо трикутник у нас тупокутний, висота в двох із трьох випадків падає на пряму, яка містить дану сторону.
Іменно перпендикуляр, проведений до прямої, яка містить нашу сторону. Але формула для знаходження площі прямокутного трикутника залишається та ж сама. Площа трикутника дорівнює половині добутку сторони на висоту, проведену на цю сторону. Хоч і ми не попадаємо на саму сторону, а попадаємо на пряму, яка містить дану сторону. Площа, е, е, існує випадок, коли у нас дається дві сторони та кут між ними. Формула знаходження в цьому випадку половина добутку двох сторін на синус кута між ними. Чому це так? Пригадайте, будь ласка, формулу площі паралелограма. Це добуток двох сторін на синус кута між ними. Якщо в паралелограмі провести діагональ, будь-яку діагональ, вона розіб'є його на два рівних трикутника. Отже, площа одного з цих трикутників дорівнює половині площі паралелограма. Звідси появляється одна друга А на Б на синус альфа. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторін на синус кута між ними. Також існує формула для знаходження площі рівностороннього трикутника із стороною А маленьке. Ця формула має ось такий вигляд, ви повинні її пам'ятати. А квадрат корінь із трьох поділити на чотири. Також існують формули взаємозв'язку трикутника, коли відомо всі три сторони, і радіуса кола, вписаного у даний трикутник. Формула площі має вигляд ось такий. Ну і відповідно з цієї формули ми повинні вміти знаходити радіус кола, вписаного в трикутник. В даному випадку це дві площі поділити на периметр. Я думаю, ви пам'ятаєте, що сума А плюс Б плюс С – це є периметр нашого трикутника. Також існують формули взаємозв'язку кола, описаного навколо трикутника, його радіуса і сторін трикутника відповідно з площею. Формула має такий вигляд: S дорівнює А помножити на Б помножити на С і поділити на чотири ер. Ну і відповідно радіус ми знаходимо за цією формулою. Узагальнюючи всі поняття, які ми тільки що розглянули, відносно площ трикутника, ви повинні пам'ятати е, основні формули. Це площа трикутника дорівнює добутку сторони на висоту, опущену на цю сторону. Площа прямокутного трикутника дорівнює половину добутку двох катетів. Площа трикутника, коли відомо дві сторони і кут між ними, знаходиться за формулою одна друга А на Б на синус альфа. І площа рівностороннього трикутника із стороною А маленьке знаходиться за формулою А квадрат корінь з трьох на чотири. На цьому теоретичну частину я закінчую. А наступне відео розберемо з вами деякі задачі.